У Чорткові п'ятого червня сталося Д Т П із постраждалою. Близько одинадцятої тридцять на вулиці Олеся Гончара водій невстановленого авто наїхав на сімдесятидвохрічну велосипедистку та зник із місця події. Постраждалу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Про інцидент повідомили в поліції Тернопільщини. Наразі працівники Чортківського райвідділу поліції перевіряють записи з камер відеоспостереження, щоб встановити особу водія. Правоохоронці просять свідків аварії, а також водіїв із відеореєстраторами, які могли зафіксувати момент Д Т П, звернутися до поліції. У Бережанах затримали чоловіка за крадіжку мобільного телефону. Відповідне повідомлення правоохоронці отримали від продавчині місцевого магазину, яка помітила зникнення свого пристрою. У ході оперативно-розшукових заходів поліціянти встановили, що до злочину причетний тридцятивосьмирічний мешканець Бережанської громади, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Фігуранта затримали відповідно до двісті восьмої статті Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення підозри, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Триває досудове розслідування. двадцятишестирічний житель Тернопільського району став жертвою афериста після того, як опублікував оголошення про продаж автоколіс. Невдовзі він отримав повідомлення від покупця, який надіслав фішингове посилання для підтвердження переказу коштів. Перейшовши за ним, чоловік ввів банківські реквізити та втратив доступ до свого рахунку. Зловмисник зняв понад тридцять чотири тисячі гривень та відкрив новий рахунок на ім'я потерпілого, з якого переказав ще дев'ятнадцять тисяч гривень. Загальна сума збитків склала понад п'ятдесят три тисячі гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває розслідування для встановлення особи шахрая. Правоохоронці нагадують, не вводьте банківські дані на підозрілих сайтах та за посиланнями з месенджерів. У разі шахрайства телефонуйте на сто два або звертайтесь до департаменту кіберполіції.
Правоохоронці Тернопільщини затримали місцевого жителя, який видурив у жительки Києва значну суму грошей. Фігурант пообіцяв допомогти їй з оформленням документів, пов'язаних із мобілізацією. За словами потерпілої, з помічником її познайомили товариші. Вони запевнили, що дана особа має хороші зв'язки та без проблем розв'яже усі бюрократичні питання.
Як з'ясувало слідство, підозрюваний за це попросив грошові кошти в сумі п'ятнадцять тисяч доларів. В подальшому, знову зателефонувавши до заявниці, він повідомив, що потрібно ще доплатити дві тисячі вісімсот доларів США.
І саме під час передачі грошей працівники карного розшуку відділення поліції номер один міста Тернопіль затримали фігуранта.
Підозрюваний затриманий згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України За вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Триває слідство. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура.